Поглянемо на хід виконаних робіт у житловому комплексі Auroom Spark. На даний момент готові фундаменти громадських приміщень, закінчено підготовку до армування підлоги паркінгу, етапи роботи над стінами та колонами цих ділянок завершено. У першій секції готова підпірна стінка паркінгу та встановлено фундаментну плиту. Не припинялись роботи у третій секції, готові колони та стіни шостого та сьомого поверхів. Вже встановлено плиту перекриття на рівні шостого поверху, триває мурування стін та перегородок другого та третього поверху. У четвертій секції встановлено плиту перекриття сьомого поверху та сходи на рівні шостого та сьомого поверхів. Встановлено стіни та колони шостого та сьомого поверхів.